Z77 M-Power – єдина у цілому світі материнська плата, яка відповідає стандарту OC Certified. Це значить, що кожна Z77 M-Power, яка потрапляє до магазину, пройшла найжорсткіший 24-годинний стрес-тест Prime 95. Укупі з розігнаним до 4,6 ГГц процесором та водяним охолодженням, цілком без обдуву підсистеми живлення. Z77 M-Power створена на компонентах Military Class 3, верхівка інженерної думки з привабливою ціною та безпрецедентними можливостями. У перерві між прочитанням творів Ніцше і Канта ґеймер знаходить час для систематичного проходження ігор. А щоб він краще орієнтувався у тенденціях найкрутішої розважальної індустрії, виходить тижневик PlayNews, у якому сьогодні ми розповімо, хто і як розібрали THQ, чому у дитячих забавок не дитячі ціни, нащо Sony виганяє людей на вулицю і багато іншого. 77-й випуск PlayNews ми розпочнемо з нетрадиційного відключення. Курва, Богдане, та не відео! Відключення серверів славного шутера від першої особи Halo 2. 15 лютого компанія Microsoft переріже пуповину потужності мультиплеєрній складовій другої частини Halo. Основною причиною таких дій стала мала популярність гри, яка для такої компанії просто сміховинна. А точніше, близько 20 осіб ніяк не бажали відпустити мультиплеєр на вічний спочинок. Тим не менше, побачитись із друзями у Halo 2 можна по локальній мережі. А для усіх інших цитата від представників шутера. «Ми любимо тебе, Halo 2 для ПК. Ти залишишся у наших серцях назавжди». Секунду мовчання по мультиплеєру Halo 2 у студію.
Хто все ж залишиться у наших дитячих серцях, так це персонажі багатьох мультфільмів від компанії Disney і Pixar. Саме вони збираються достукатись до наших екранів у червні цього року. І, як не дивно, така здибанка знайомих влетить нам у кругленьку суму. Майже $80 доведеться викласти за копію гри та три фігурки таких персонажів, як Саллі з корпорації монстрів, капітан Джек Горобець з Піратів Карибського моря і пан Неймовірний з одноіменного кіно. Ви, мабуть, уже думаєте, а де ж усі інші персонажі? Ми і на це знаємо відповідь. Ваші улюблені персонажі містяться там же, де й ваші гроші. За кожного нового персонажа та його локації вам доведеться викласти ще по 35 баксів. А таких персонажів у грі 20, і кожен хоче турботи та ласки. Ну а для особливих фанатів завжди знайдеться ще щось цікавеньке, тобто платне. Скажімо, за $5 отримаєте кружало сили, яке покращує характеристики героя. Одним словом, персонажі такі дитячі та приємні, а ціни жорстокі, як ігри жанру стрілянка. Ще більш немультикову суму доведеться виплатити компанії Sony за свої борги в реальному світі. 770 мільйонів доларів потрібно негайно знайти Сонці і віддати усім, хто на неї гострить зубки. Одним словом, ну просто потрібно знайти скарб із золотом, що, власне, і зробила компанія. Тільки це золото зацементоване в Нью-Йорку, в їхній штаб-квартирі Sony Tower. 37-поверховий хмарочосик просто показує свою величину і вартує понад 1 мільярд доларів, який очікує отримати Sony. Звісно ж, увесь персонал не працюватиме на вулиці. Скоріш за все, компанія орендуватиме приміщення в покупця Shuttrite Group або шукатиме новий прихисток для своїх кріпаків, яких життя і так уже покарало скороченням зарплатні. За словами Ніколя Селімана, продаж Sony Building є своєчасним і логічним стратегічним кроком. І поки Sony закриває свої штаб-квартири, Crytek невтомно створює нові. Турція для нас тепер буде не лише дешевим курортом, але й місцем, де розроблятимуться відеоігри. Здебільшого руки працівників нової штаб-квартири будуть торкатись таких брендів, як Warface і gface. Також там будуть підтримувати і популяризувати бізнес-модель Free-to-Play. Отож, зі Стамбула Crytek збирається поширювати власний товар у Туреччині, Північній Африці та на Близькому Сході. Досі компанія мала штаби в Україні, Німеччині, Угорщині, Болгарії, Південній Кореї, Великобританії та Китаї. І поки в Туреччині розробники розпаковують свої клавіатури, Crytek показав уже четверту частину відеосерії «Сім див Crysis 3», де нам продемонстрували автомат «Тайфун». І ні, він не робить тайфуни, а лише імітує їх, випускаючи 500 куль у секунду. Мрія кожного миротворця.
Залишивши позаду погане, глянемо і на солодкі наче мед для діабетика чутки, що цього тижня почали кружляти довкола двовимірної стрибанки Flashback. Забавка відома тим, хто у дитинстві, а можливо і зараз, бавився на приставці Sega. Адже гра була розроблена у далекому 1992 році студією Delphine Software. Отож, за чутками, на даний момент готується remake цієї гри. Принаймні такої думки французький ресурс GameBlog, що опублікував перший скріншот remake Flashback, де можна побачити повністю оновлену графічну складову гри. А для особливих надій можна додати, що студія Vector Cell, заснована творцем Flashback Полем Кюсе, отримала 300 тисяч євро від французького міністерства культури на проект під назвою Flashback Origins.
Welcome to Pandora, kiddos.
На думку розробників Borderlands 2, геймери уже пройшли, розгледіли, пронюхали і промацали гру з усіх боків, прокачали усі можливі рівні і усі стали героями цього вигаданого світу. Тож збільшення накачки нашого персонажа неминуче. 50-й рівень прокачування персонажа буде максимальним у Borderlands 2. При цьому усі ваші досягнення мають зникнути. Та не хвилюйтеся, розробники мають намір зробити так, щоб вам було цікаво пройти усе це заново. Що буде стимулом для нових пригод, пряник чи лоза по сраці, невідомо. Та все ж перші ознаки турботи про геймера почали проявлятися. А це 15 нових наборів костюмів для ваших улюблених товаришів по зброї. За новий стиль персонажа доведеться викласти всього $1. Новий стиль StarCraft «Серце Рою» також прокотився цим тижнем у вигляді кінематографічного трейлера, показавши нам Сару Керріган та її темний бік в процесі битви. Окрім сюжетної лінії, «Серце Рою», звісно, матиме в наявності і мультиплеєрну частину. Саме до неї розробники збирають затягти якомога більше нових геймерів, що за межі самітної кампанії і не виходили. За словами Дастіна Броудера, геймдиректора гри, життя новачків зроблять трішки приємнішим, а саме влаштують для них справжнє пекло в самітній кампанії. Якщо досі у іграх StarCraft ви з нічев'я проходили кампанію, цього разу усе буде інакше. Відтепер вас будуть тренувати до мультиплеєрних битв, загартовувати і ставити штамп «придатний до страждань у мультиплеєрі».
Цього тижня відбувся славнозвісний аукціон над роздиранням компанії THQ, і просочилася деяка інформація щодо того, хто який кавалок урвав собі. Отже, компанія Sega взяла до себе права на такі франчайзи, як Company of Heroes та Warhammer 40 тисяч за 26 мільйонів доларів і придбала студію Relic. Видавництво Deep Silver зацікавилося проектом Evolve і придбало його за понад 5 мільйонів доларів. Компанія Crytek теж не залишилась осторонь і взяла собі права на франчайз Homefront за 500 тисяч доларів. Славнозвісна на наших теренах Metro Last Light продалася за понад 22 мільйони доларів німецькій компанії Koch Media. Хтось про таку чув? Що на додачу прихопила і студію Volition. Спочивай з миром, THQ. Ми тебе ніколи не забудемо. Група кінематографістів під назвою Nufer Media почала збір коштів на створення документальної стрічки про серію Mass Effect. Через день після створення проекту на Кікстартері було зібрано 65 тисяч доларів із запланованих 5 тисяч. А тому фільму про створення Mass Effect бути. Наразі невідомо, як розповсюджуватиметься це кіно, та його вихід назначено на 7 листопада цього року. А ще раніше вийде в українському дублюванні фільм Mass Effect «Згуба Парагону», над яким зараз працює playua та Три крапки. Нарешті розпочалося закрите бета-тестування однієї з найочікуваніших багатокористувацьких рольових ігор The Elder Scrolls Online, про що у блогах повідомив Langers. Цю знаменну подію компанія Bethesda відзначила випуском видовищного трейлера цієї гри. Розробники запевняють, що широкому загалові цяцька буде доступна цього року. А поки триває латання і балансування проекту, ми готуємо наш огляд мережевих древніх сувоїв. Усе, що залишилося на останок випуску, це жменя коротких новин. Висипаю! Max Payne 3 вирішив, що пора відривати від цицьки доповнень фанатів гри, і тому наступного тижня відбудеться випуск фінальної порції додаткового контенту для мультиплеєрної складової. Як ми вже знаємо, зараз скайпом володіє Microsoft. Ну і звісно, було б гріхом кудись не втулити цю програму, а втулять її передусім у Xbox Live, де голосовий чат буде замінено скайпом. Electronic Arts дала змогу гравцям Dead Space 3 одягнути Айзека і нового героя Карвера у броню N7 зі світу Mass Effect.
Усе, що потрібно зробити, це запустити Dead Space 3 і не видаляти третю серію Mass Effect. На номінацію «Кращий сценарій для відеогри» поїхали такі ігри, як 007 Legends, Assassin's Creed 3, Assassin's Creed Liberation, Disney Epic Mickey The Power of Two, Halo 4 та Uncharted Golden Abyss. Хто отримає перше місце, довідаємося 17 лютого 2013 року. Нова частина SimCity поблажливо ставиться до слабкого заліза. Відповідно, для цього студія Maxis обмежить розмір міста усім гравцям, щоб деталізація була значно багатшою. Оце й усе на сьогодні. То був PlayNews. Підписуйтеся, ставте лайки, сушіть взуття і затямте. З трупа по луту, бідному на апгрейди.
Together regardless, we'll walk through the darkness. Still feels like the best day of my life.